Порядок денний Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який відкривається сьогодні, скоригував конфлікт навколо Гренландії і бажання Трампа отримати цю територію. Європейці навіть замислилися над питанням, може, за цих умов потрібен новий оборонний альянс. А сам президент США хоче саме у Давосі оголосити про створення Ради миру, структури, до якої він вже встиг запросити і Путіна, і Лукашенка. Дмитро Анопченко про очікування від цього саміту.
До Швейцарії зараз вилітає найбільш масштабна і найбільш представницька американська делегація за весь час існування форуму в Давосі. Окремий борт у президента і його найближчої команди, окремими рейсами летять численні американські топ-чиновники, ну і навіть конгресмени з обох партій, причому в такій кількості, що тут, в парламентських кулуарах, від сьогодні буде порожньо. У кожного, власне, своя програма, але з того, що здатне змінити наше з вами життя вже сьогодні, у Віткоффа і Кушнера переговори з посланцем Путіна Дмитрієвим. Далі очікується раунд перемовин між переговірниками США і України. Його спланували минулої неділі під час флоридської зустрічі. Ну і поки про це не оголошують публічно, бо призначення цих переговорів залежить від того, як пройдуть консультації нижчого рівня. Але в американських дипломатичних джерелах говорять про зацікавленість в особистій зустрічі Трампа і Зеленського. Можливо, в середу чи четвер, 21 чи 22 числа. Україна на рівні переговірників, власне, і готує для обговорення першими особами і економічного плану на післявоєнний час, і плану безпекового домовленості між США і Україною про гарантії. Але за внутрішніми розмовами в американських коридорах влади Україна наполягає, що цей документ має бути першим, а потім вже велика мирна домовленість. Натомість адміністрація Трампа весь час прагне, щоб гарантії йшли, як то кажуть, в пакеті. І ось що, наприклад, сказав мені відставний вже зараз топ-чиновник, який фактично в першій адміністрації Трампа виконував ту ж роботу, яку зараз Кушнер і Віткофф.
As for the validity of security guarantees for Ukraine and where things go from here, I think that President Trump and the people who have been negotiating for the U.S., Witkoff, Rubio, maybe Jared Kushner, I think they have conveyed that the U.S.
Щодо майбутніх гарантій безпеки для України, адміністрація Дональда Трампа через своїх представників Стівена Віткоффа, Рубіо, Кушнера повідомила про готовність США підтримати європейську коаліцію сил у разі повторного нападу Російської Федерації після завершення війни. Це і є запропонована модель підтримки України.
would provide enabling support for the European Coalition of the Willing.
Основна розбіжність зараз полягає в термінах. Трамп пропонує 15-річний період гарантій, Зеленський – 50-річний.
They would provide in extremis support for European Coalition of the Willing, and they would support Ukraine if Russia attacks again after there is a deal.
Попри це, сторони вже мають спільний фундамент для діалогу. Детальна специфікація цих домовленостей з'явиться лише після фіналізації повного пакету угод.
So the U.S. has said they would do all those things, and those guarantees
Але знову ж таки, Трамп – людина настроїв, тому і такими важливими є особисті розмови з ним, бо він з тих політиків, кого можна переконати. Так, претензії Трампа на Гренландію серйозно змінили порядок денний Давоса. Ситуація серйозна настільки, що про неї говорять і в кількох форматах, від радників з національної безпеки до перших осіб. Але я перевірив це і з американського, і з українського боку. Ця війна на українському фронті і пошуки шляхів, як її зупинити, ніякі суперечки заслонити не можуть. І український вимір Давоса, він значний. Від того, що Швейцарія зараз буде, правда, ненадовго майданчиком для переговорів, до того, що європейцям треба остаточно узгодити позиції по Україні, щоб визначитися, чи буде, коли буде Вашингтонський саміт США, Україна, ЄС. Попередньо його хотіли провести ще до кінця січня, тобто, по суті, для цього є ще наступний тиждень, але конфлікт навколо Гренландії сплутав карти. І від людей, які працювали з Трампом, чую у розмовах не на камеру, думаю, такі ж поради дають і Києву, і Брюсселю, що за цих умов, можливо, краще б перечекати, перечекати політичну бурю і не прискорювати події. Ну і з цікавого. Західна преса пише, що лідери європейських країн зараз спілкуються, де б ви думали, в груповому чаті в месенджері, що там на прямому зв'язку і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, і президент Франції Макрон, і німецький канцлер, і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і президент Фінляндії, прем'єр-міністерка Італії. Ну і те, що сильні світу цього створюють, як прості смертні, групові чати, показує, наскільки швидко зараз розгортаються події, наскільки це все нестабільно у великій політиці, ну і наскільки від кожного кроку, кожних переговорів, кожного аргументу все може змінитися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».